Оскар, Лос-Анджелес, Міжнародний кінофестиваль, Канни, Французька весна, Дніпропетровськ. Фото, фільми, танці, музика протягом місяця – усе французьке. Відкритий світу познайомить вас із головними культурними героями цієї весни. Що поєднує нас із французами, так точно любов до весни. З того, що розповіла нам парижанка Алексія, це очевидно.
Paris au printemps, c'est la période préférée des Parisiens, les garçons parisiens, parce que toutes les filles sortent les jupes, les t-shirts, euh, toutes les, les, les arbres et les cerisiers sont en fleurs, donc c'est vraiment...
Весна – особливо приємний період для чоловіків у Парижі. Дівчата виходять у коротких спідницях, надзвичайно квітучі, усі гуляють набережною і вуличні кафе забиті.
Шматочок Франції переїжджає до нас традиційно у квітні. Ще раніше дніпропетровський глядач міг віртуально наблизитись до цієї країни. Навіть ті, хто ніколи не бував у країні Сезана і Пармезану, отримали можливість на початку року у художньому музеї подорожувати Нормандією. Тоді за кількістю відвідувачів виставка французьких художників побила всі рекорди.
В прошлом году мы вместе реализовали проект по выставке нормандских художников Мане, Ренуар. Это была уникальная выставка. Мы очень гордимся тем, что благодаря поддержке французской стороны, лично господина посла Франции, Альянс Франсез у нас это событие получилось, и жители нашего города имели возможность ознакомиться с лучшими работами французских мастеров.
Із сучасними іменами культурної Франції ми знайомимось у квітні. Цього року вже в десяте. Кожного разу у програмі дещо з французького кінематографа, трохи театру, цієї весни ще і музика.
On essaye de choisir toujours un programme euh, différent, éclectique, c'est-à-dire qui montre à la fois des choses très traditionnelles et à la fois des choses avant-garde, des choses nouvelles, parce que la culture française est très riche et très variée, et il nous faut trouver chaque année, trouver un équilibre entre
Щоразу обирати дуже складно. Ми прагнемо знайти баланс між традиційним і новаторським, аби показати українській публіці щось нове, авангардне. І водночас не відступати від традиції. Ми намагаємось показувати спектаклі, обираємо те, що український глядач ще не бачив.
Будь молодим і замовкни. Таким гаслом розпочалась цього року французька весна у Дніпропетровську. І це не погроза з-за кордону, а назва виставки світлин майстра фотополювання Еріка Вазолера.
Очень мало кто из украинских фотографов снимает Украину таким образом. Вот что удивительно. То есть здесь очень искренний, очень добрый репортаж, очень человеколюбивый.
Ерік живе у Страсбурзі. Представлену нам виставку підготував для київського проєкту. Щоб вивчити місцеве середовище, Ерік певний час подорожував українськими селами – Кам'янка, Оріхівка, Любанівка, Олексіївка.
Donc à chaque fois, je me suis installé dans, chez une famille et qui m'a fait rencontrer euh, des enfants et puis d'autres enfants et puis des gens qui travaillent dans la, sur les exploitations agricoles.
Частіше за все я зупинявся жити в сім'ях. Це дозволяло ближче познайомитися з людьми і дітьми, які працюють у сільському господарстві.
Герої світлин – українська молодь. У роботах француза більше, ніж образи. Це портрети, уписані у простір. Ерік показує не тільки обличчя, а людину в своєму середовищі. Деталі на фото вимальовують картину соціальних явищ, проблем, які уособлює герой світлини.
Donc là, par exemple, cette image a été réalisée à Kamyanka.
Ця світлина була зроблена наприкінці травня в Кам'янці.
Donc c'était euh, à la fin du mois de mai et euh, je suis allé photographier et rencontrer ceux qui faisaient, comme c'était le plus jeune qui travaillait.
Це період збору врожаю. Я сфотографував цього хлопця, бо він був наймолодший з тих, хто працював.
Если говорить о Днепропетровской школе, то никто подобное не снимает. Социальные проекты, а это тематика социальная, никто не снимает.
Від початку професійної діяльності як фотографа Ерік працює саме в цьому жанрі. Свої світлини, попри певні елементи постановки, відносить до документальної фотографії.
Aujourd'hui, en Europe ou en Amérique, la photographie se partage entre, entre la photographie documentaire, proprement parler, qui va la plupart la plupart du temps dans la qui se vend d'art, qui n'est pas documentaire, mais qui est
Зараз мистецтво фотографії в Європі і США ділиться на два типи. Це документальна фотографія, яка більше належить до преси, і художня фотографія, яка дуже концептуальна, але не документальна.
Автору часто закидають, що його роботи з соціальної проблематики занадто глянцеві, занадто м'які. Однак сприйняття – явище суб'єктивне.
Prenant du temps pour partager un bout de, de la vie de héros,
Я вивчив мову і розділив життя своїх героїв. Я не прагнув показати всі ці речі в якійсь сенсаційній манері або використовувати кліше, навпаки.
ce que je, généralement, ce que je fais, je fais, c'est ne pas euh,
Если не говорить, что это снимал француз, то не скажешь, что человек иностранец. Вот он как-то проникся, полюбил этих людей, с которыми работал. И искренность – это главное, что есть в этих фотографиях.
Як розповів нам Ерік, у Франції, якщо ви не фотографуєте для мас-медіа або не продаєте свої роботи в галереї, ви аматор. Тут в Україні чи то піар-служби, чи то дизайнери афіш назвали Вазолера фотохудожником, поняття, яке невідоме Франції.
Человек может быть либо фотографом, либо художником. Он художник, я бы его назвал художник. Просто инструмент у него не кисти там или глина, у него инструмент фотоаппарат.
Танець. Мова універсальна і усім зрозуміла. Начебто. Зараз на нас чекає вистава на сорок хвилин, а пояснення до неї на п'ять сторінок. Так часто буває у сучасному мистецтві, задум складніший за сам твір. Текст починається словами Маркса і Енгельса: «Усе статичне і застигле випарюється». Як вони це будуть танцювати?
У сучасному світі усе постійно прискорюється. Рух міста – його чи не найважливіша характеристика. Тут виграє той, хто поводиться якнайшвидше. Зрештою, ми не помічаємо ані своє місто, ані самих себе.
It's a lot of uh, probably about the modernity, and especially on the big cities, uh, megapol and capitalist things.
Тут багато про явища сучасності, які особливо притаманні великим містам, мегаполісам, капіталістичним центрам.
Our life is more and more on, uh, on the speed.
Наше життя усе проходить на швидкості. Ми витрачаємо все більше часу на пересування у метро, в іншому транспорті.
You know, we take more times to, to transport, in transportation, this subway, these things.
Постійно кудись прямуємо. У нас зараз більше завдань, а межі часу залишилися ті самі.
Uh, we use more times for the work.
Тому ми постійно прискорюємось.
Франк Мікелетті – хореограф-постановник вистави «Тигр, тигр яскраво палає». Французів у цій команді два – сам Франк і режисер світла. Танцюристи з різних куточків світу – Японія, Мозамбік, Угорщина, Швеція, Сінгапур.
I was looking really for, for
Я шукав віртуозів, ви побачите їх. У виставі багато точності. Якщо ти хочеш рухатися на швидкості, ти маєш бути дуже точним. Потрібно контролювати своє тіло і кожною його частиною давати різну інформацію.
Танцівники не дарма так яскраво відрізняються один від одного. Вони демонструють явища, зрозумілі людям в будь-якій країні світу. Українців серед акторів немає, але послухайте, як трактує дії на сцені азіатська танцівниця. Хіба ви не помічали подібного у нас?
I guess I see things that like um, on stage sometimes we have moments where we're supposed to try to find connections with each other, but then at the same time we have missed connections.
У виставі є моменти, коли ми намагаємось знайти зв'язки один з одним, але в той же час демонструємо, що вони неправильні або розірвані. Хтось проходить повз тебе, а ти його просто не помічаєш.
So we are walking, but then someone just passes you by and you don't acknowledge each other.
Зараз у житті так трапляється дуже часто. Ти ходиш вулицями, і навколо тебе сотні людей.
So I mean, I think this happens very much and have so many people around you, but how, how often do you actually look someone in the eye and just like share something, share a moment, and then walk by?
А як часто ти дивишся в очі комусь конкретному поряд із тобою, ділишся емоціями, поглядами? Такого більше ніколи насправді не відбувається.
I mean, that never really happens anymore. And
Франк звертає увагу на те, що через швидкість ми забуваємо, як нам потрібен відпочинок, тиша. Забуваємо про живі стосунки між людьми, відмінні від стосунків з машиною чи картинками.
Ми оточені машинами, комп'ютерами, технікою. Вони начебто мають допомагати нам, але насправді ми стаємо їх заручниками. Тож увесь сенс життя зводиться до швидкості.
I guess when the piece was created, it was a lot to do with uh, finding yourself um, behaving like a machine, or kind of like having your body take over so that your mind isn't controlling your body.
Коли створювалась постановка, багато уваги приділялось тому, щоб ти поводився наче машина, твої м'язи та кістки божеволіють. Усе це важко контролювати. Іноді у мене виникає відчуття, що я стою позаду і спостерігаю за тим, що відбувається з моїм тілом.
So it's almost like your muscles and your bones are going crazy, but <laughs> you can't, you can't control it and you're a bit far behind from what's happening.
Особливо десь під кінець вистави, де потрібно просто рухатись і рухатись.
So,
Кожен з танцюристів працював раніше в інших жанрах. У виставі їх здібності дозволили поєднати свобода контемпу і Франка як постановника. Він дає простір для соло на сцені кожному артисту, жодних прим. На його переконання, так збагачується мова танцю.
Since the material is mostly created about from us, so um, almost everything I do is very close to myself.
Матеріал майже увесь створений нами, тож усе, що я танцюю, мені самій надзвичайно близьке.
but with contemporary dance, what I like is that the individual person is very much valued, that each person's um, special qualities are used on stage.
Що мені подобається у контемпі, те, що тут цінується кожна людина, особистість, твої особливі здібності розкриваються на сцені.
Like, for instance, this whole piece was created by movement by each dancer.
Кожен має свої особливі можливості і має змогу продемонструвати їх тут.
So each dancer has a unique choreographer is like, no, we don't want that.
І хореограф не скаже «Ша, робіть так і так».
<laughs>
Але разом з тим рух на сцені надзвичайно чітко скоординований. Для танцюристів це щоразу завдання підвищеної складності.
It doesn't make any sense if I tell you. It's just for me to remember everything what I do and to find connection, because the connection are between the dancers and what I do is not really super clear.
Якщо я скажу, для вас це буде беззмістовно. Я просто намагаюся якимось чином тримати в голові зв'язки з іншими танцюристами, бо те, що я роблю, не завжди дуже зрозуміле.
So then I make it up to be clear, do this, and then I have this feeling.
Щоб полегшити собі роботу, пам'ятати зміну відчуттів, які я демонструю, я вигадую зв'язки.
And that's sort of the
Вікторія у минулому баскетболістка, потім танцівниця джазу і зараз контемпу. Для неї освоїти цей жанр було нескладно. Каже, звичайні регулярні тренування, нічого особливого. А Сара балерина. Після дисциплінованого балету їй нелегко було пристосувати себе до вільного контемпу. Вдалось, і повертатись до класики вона вже не хоче.
Like, you always are asked to like pull up, and you want to be really tall and long, but in contemporary dance, you want to be grounded.
У балеті ти маєш весь час триматись підтягнутою, маєш бути високою і стрункою. А у контемпі ти маєш залишатись приземленою, відчувати підлогу і рухатись швидше.
You want to be low, so you can feel the floor and you can move faster.
А у балеті було таке відчуття, що ти ледве торкаєшся підлоги, ти дуже легкий і скачеш.
So you want to be able to on top of the floor, you know? You, they want you to be really light and jump really high and tung, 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 tung.
До речі, музичний супровід постановки – мікс електроніки з реальними звуками міст, де бував Франк з командою. Лондон, Токіо, Париж, віднедавна Київ, а незабаром Куала-Лумпур. Горілка з полуницями, життя удвох і який він чуйний. Це усе, що зараз цікавить співачку Заза. Принаймні, судячи з пісень. У своєму останньому альбомі вона просить поглянути на неї, француженку з незвичною зачіскою, що співає у незрозумілому стилі. Вуаля!
Vodka à la fraise me regarde de travers, pas du tout.
À l'aise, j'avale à l'envers.
Parce que justement, ce qui me plaît, c'est
Про стиль – це, мабуть, найскладніше питання, яке ви могли б поставити. Я не хочу заганяти себе в якісь межі, знаходити свою нішу в тому стилі, в якому я співаю. Я можу тільки одне сказати з упевненістю – я співаю пісні французькою мовою.
Співати Заза почала тільки у дві тисячі восьмому. До цього француженка опановувала тонкощі акторської майстерності, грала на скрипці та акордеоні. Останній згодом став талісманом на сцені і головним інструментом для вираження її музичної душі. А заспівала вона абсолютно випадково.
J'étais encore euh, dans un
Абсолютно випадково. Я займалася акторською майстерністю, і мені потрібні були гроші на їжу. Я шукала, де б заробити. Потім, наче у казці, з'явились люди, які зацікавились моєю творчістю. Мені пропонували записати диски. Усе склалось.
Як в піснях, так і у кліпах Заза завжди яскрава, лаконічна та іронічна. Спочатку її впізнавали за зачіскою банан і яскравими губами. З банану вона вже, мабуть, виросла, а помада залишилась. Музичний стиль співачки як тільки не визначають: рокабілі, мамбо, твіст, кантрі-рок. Завжди суміш, яка піднімає настрій і змушує пританцьовувати.
J'aime me souvenir. Euh...
Мені подобається згадувати творчість Едіт Піаф. Разом з тим мені до вподоби музика Елвіса Преслі. Мій інструмент – акордеон. Я міксую його звуки з гітарними.
У своєму першому турі Заза дала двісті концертів замість запланованих тридцяти. У такому ритмі вона призвичаїлась писати пісні в будь-якому стані і у будь-який час, на репетиціях, у перервах між виступами, рано уранці. Співає глибоким голосом, іноді лірично, іноді речитативом. І, до речі, ніколи цього не вчилась.
Alors peut-être que je ne sais pas chanter.
Можливо, я зовсім не вмію співати. Перший урок вокалу взяла минулого року. Я самоучка в чистому вигляді.
Je suis pas méchante, juste un peu méfiante. Les poilus, je connais ça. Toi et ton sourire, je vous vois venir, je ne mange pas ce pain-là.
Альбом «Поглянь на мене» поки єдиний в дискографії Заза. У майбутньому співачка планує експеримент. Спочатку представляти пісні на розсуд публіки, дивитись на її реакцію і, залежно від того, як що сприймається, записати новий альбом. Чекаємо!
Ми бажаємо вам міжнародної різнобарвної весни і не менш яскравого літа. З вами була Олександра Марченко. Світ ближче, ніж здається.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in D N K.